Доброго ранку, шановні глядачі і слухачі. Вирішив записати коротеньке відео з новинами. Новин дві поки що. Новина перша: я закінчив начитку третьої книги циклу «Храм» Олеся Іврака. Книга називається «А у тебе є син, а у мене дочка». От. Але оскільки там в одній главі є весілля, мені захотілося, щоб там звучали весільні пісні. Небагато, але щоб були. Я зазвичай музичний супровід не роблю, але, ну, чомусь хотілося. От. Але оскільки я не дуже здатен співати жіночим голосом, от, то одна пані люб'язно <clears throat> погодилася спробувати зробити цю частину роботи. От, якщо в нас все вийде, я на це дуже сподіваюся, ви дізнаєте, хто це робив. Обов'язково. Також я розпочав начитування другої книги циклу «Коли сонце зігріє» Дена Галя. От. Перший епізод першої частини я вже озвучив і виклав сьогодні на каналі. От. Книга доступна лише тим, кому є 18 років і хто зайшов у свій аккаунт на YouTube. Ну, книга 18+. Вона постапокаліптика, це продовження пригод Сільвера та Софії, пригоди в Криму, що там було і що там відбувалось. Книга місцями жорсткувата така, от, емоційна. І 18+ там виправдано. От. Постапокаліптичні 18+. От. Все інше поки що в тому ж режимі, як і є. В режимі очікування, в режимі планів. От такі справи. Всім гарного дня, мирного неба. Все буде Україна!